Ні для кого не є секретом, що ай ті-технології стрімко розвиваються. Відповідно, люди користуються в повсякденному житті мобільними, планшетами та різноманітними гаджетами. На кожному з таких пристроїв встановлено софт, який в народі називають аплікейшени. І всі ми прекрасно розуміємо, що такі аплікейшени повинні не просто виконувати свої функції, а бути зручними та гарними і приносити естетично-візуальне задоволення для своїх користувачів. Саме з цією метою ми створили U I U X курси на базі Львівської ай ті-школи. За допомогою цих курсів ви зможете перейняти увесь досвід провідних експертів в галузі U X та U I дизайну, які є викладачами нашого курсу. Власники дизайн-студій, керівники відділу дизайну в ай ті-компаніях будуть на протязі двох місяців ділитися з вами своїм досвідом, своїми переживаннями, емоціями та вміннями. Я, Микола Воронін, запрошую вас, майбутні професіонали, відвідати цей курс. Я обіцяю, що буде багато цікавої та крутої практики, а весь теоретичний матеріал буде поданий через призму досвіду наших викладачів.